Всім привіт! Сьогодні своє відео називаю «Цікаві моменти в плетінні». І ось перед вами метелик, крило метелика. Дивіться, ось що я зробила. Ось уже оці пусті клітиночки, і також іде друга частинка пустих клітиночок. І там ще далі буде виплітатися, там по схемі я дивилася, ще будуть ще клітиночки. Це відео ось переписую, тому що щось воно записувала, записувала, і воно розподілилось на дві частини. Тому по-новому записую. Так, ось. Ось така краса. Ось цікаві ці моменти. Продвигаюся, бачите? Продвинулася. Так, що я хотіла тут зробити? Я хотіла тільця окремо вив'язати в метелика, а потім приєднувати до нього, по ходу, як буду плести, крила приєднувати. Але подивилась по схемі, там оце крило, воно вплітається уже з тільцем. Тому вирішила так, як по схемі, так, як по схемі робити. Так, ідемо далі. Цікаве, у мене цікаве є. Так, цікаве. Так, трошки розверну. Хотіла ниточку забрати, але вирішила її розвернути. Да, що ж таке, зачепити не можу пальчиками. Так. Так, ось дивіться. Ось цей рядочок. Тут у мене було сім повітряних петелечок ішло. А ось тепер в цьому останньому рядочку, ну, на те, яке я в'яжу, шість повітряних петелечок, але змінилося. Ось, ідуть від оцього одного стовпчика, ідуть три стовпчики з одним накидом. І ось тут, і ось тут. Воно гарненько лягає в мене, все нормальненько. А, просто так зразу поклала, то її. Ну, взагалі вона, ось дивіться, ось вона. Ось вона рівненько, все отак воно, бачите? Ось вона рівненько так. Чому вона мені подобається, що вона дуже рівно отак йде. Так що ось змінився ряд. Ось вже є оці зміни, є оця краса. Я думаю, що буде. Ну, зараз від цих трьох стовпчиків, я дивилась по схемі, там гілочка розходиться, і потім уже далі будуть йти листочки. Це буде надалі, спостерігайте. Так. Ниточку підтягну. Так, що тут у мене? Ага, ось цікаве. Цікаве, цікаве, цікаве. Цікаве те, що я вам сьогодні повинна показати квітку.
Серветка квітка сьогодні йде. І ось ці серветки квітки. Так, зараз я її ще потягну трішки на, на цю сторону. Так, бачите, одною рукою трішки воно складно його поправляти. Ну, нічого. Нічого, все буде гаразд. Щось в мене став, записую відео, і щось воно в мене стало, відео розподіляється на дві частини при запису. Так, що в мене? Що я стала виплітати? Ось дивіться, ось тут листочок пішов. Він трішечки був, ще я додала ось два рядочки і пішов листочок. Так, тепер дивіться, ось тут цікаві моменти, це серединка починає, тобто ось середина вже вив'язана, зараз я їду, йду на звуження. Тобто ось тут так, а тут трішки, трішки по-іншому там буде малюночок. Ну, вже є, вже буде на закінчення серединки йти, тобто вже будуть йти пелюсточки далі. І ось дивіться, цей пелюсточок у мене виплетений, так? А ось бачите, я отут зупинилася. І ось, ось рядочок, повні клітиночки пішли. Це вже йде наступний, отак піде листочок. Ось. Так що тут я також продвинулася. Хоч і ряди довгі також, ну, але продвинулася для того, щоб вам показати, і тримаю своє слово відповідальність. Так, цікаве, цікаві, цікаве сердечко. Цікаві сердечко в сердечки, сердечка, хто як називає. Цікава серветка. Так, що тут, дивіться. Ось тут, бачите, вже є повні оці клітиночки пішли. Це ось оцей узор повторюється. І з цього боку ось уже також пішла повна клітиночка. Це буде ось цей узор. Так, як я й казала, вони йдуть це на цю сторону, а це на цю сторону. Так вони йдуть по схемі. Так. Тому що виплітала, виплітаю, виплітаю собі особливо. Ніби в глаза кидалися, що вони помінялися місцями. Ну, бувають такі моменти, знаєте, це життя. Так, тут цікаве. Так, тепер я хочу показати вам лебідя, показати той шматочок, показати той шматочок. Так, голова, де його голову знайти. Щас ми знайдемо. Знайдемо, знайдемо. Ось воно. Я весь розкладати не буду, я тільки розкладу той шматочок, де ось іде з головою. Так.
Ось дивіться, оцей шматочок. Зараз розправлю ще, тому що я його і складую гарненько, але все одно. Так, що мені тут? Дивіться, ось, ось шия, я вам показувала, голову оплела, шию. І ось дивіться, я вже пішла, ось тут оплела і пішла ось у крило. І ось подивіться, яке воно гарне. Ось, просто чудово. Просто краса. Мені дуже подобається. І залишилось мені буквально ось тут я зупинилася, залишилося мені ось тільки. Ось така краса. Так. І тепер далі показую цікаве. Так, штанці покажу. І потім вже зупинюся, зупинюся там більше. Штанці у мене моднячі, получаються. Бачите, ось пішла резиночка. Ось це перед штанішок. Ось це перед штанішок. Ось видно цей росточок, так? Ось резини, резиночка, яка формується е, рельєфний е, лицьовий стовпчик з рельєфним е, зворотнім стовпчиком. А чому, чому вони моднячі? Ось гляньте на цей. Тому що тут по спинці, по попі ось така вставочка є, крутенька. Так що ось чому вони такі моднячі. Так, ось. Ну, можна щось придумати і наперед такі, що можна якогось, е, якогось е, зараз, знаєте, як літо для діток бачила, і метелики на колінцях, і якісь квіточки приєднуються. Так що і такі бувають. Ну, тут узор такий, в принципі, ще щось до цього. Загальний вигляд вже покажу. Так, і бачите, ось я розпочала ще один рядочок резиночки. Так, ось він. Так, ось він тут розпочався. І скільки я хочу, я хочу сантиметрів п'ять виплести ширину, так? І подивлюся, який буде вигляд. Якщо, то добавлю сім сантиметрів. Ну, це буде в ході видно, потім я вам все розкажу. Так, цікавий момент. Це я вам обіцяла сьогодні показати серединка скатертини Павич. Так, що я тут переробила? То ниточка там ззаді. У мене тут все гарненько, все рівненько, тому що ось то ниточка, то ниточка. Так, що тут у мене? Бачите, вже потрішки починаються вимальовуватися малюночки. Оці сегменти. Ось.
Так, що я тут переробила? Так, як так гарненько показати, щоб воно було видно. Мабуть, ось на цьому краю більше буду показувати. Тут воно більш так видно. Хотіла показати, зміни відбулися все. Оці сегменти я йду по схемі. А зміни в мене тільки відбуваю, відбулися знову у цих куточках. Так. Трішки, потрішки, але я зрозуміла тут уже цю схему, як воно йде. Для, бачите, в мене е, сама схема починається від цього ряду. Пуста клітиночка, повна клітиночка, пуста, повна клітиночка. Знову повторюється, е, повна, пуста, повна. І потім клітиночки ніби розходяться, зміщуються в боки. Так, і так далі вони по, по дві клітиночки, вони отак зміщуються і розширюються, і а, по, по центру буде йти свій узор, буде йти павич. Так, поки пусті клітиночки, а там уже буде. Що тут відбулося? Пробувала я тут усі варіанти, і для того, щоб формувалась оця, оці, повна ця клітиночка, для неї обов'язково потрібно готувати місце. Це я вже розібралася. Може, хтось буде по-іншому робити, в кого як буде получатися, тому що нитки у кожного свої будуть, і в залежності, дивіться, виплітайте в залежності, як у кого буде получатися. Саме основне, щоб вона рівненько лягала, тому що я ж кажу, то вона хвильками отакими йшла, то вона бралася в такий капшук такий, згорталася. Так, і вертаюся я, бо тому що я робила із самого початку. Значить, між повними клітиночками, вже ось перший рядочок з повними клітиночками. Я до цього не вертаюсь, тому що тут я нічого не змінювала. Тут, де є зміни. І йшло дві клітиночки, стовпчик з одним накидом, дві клітиночки. І далі рапорт повторюється. Ось тепер, дивіться, я формую, ось у мене стовпчики появилися. Формую, коли йде другий рядочок стовпчиків, стовпчики над стовпчиками, то я вже заздалегідь формую для наступних стовп... для наступної повної клітиночки місце. Тому під ланцюжок, знов дві повітряні петелечки і під ланцюжок я плету стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петелечки, а ось з першого цього стовпчика я зробила таку галочку. Стовпчик з одним накидом, дві повітряні петелечки, стовпчик з одним накидом. Це з одного стовпчика, з одної петелечки. Знов дві повітряні петелечки і під ланцюжок другий. Також я його розбиваю, якби на дві, вже формую дві клітиночки. Так, і наступний ряд у мене змінюється, бачите?
Тобто рапорт повторюється. Оця, оце спочатку до, а потім до, получається, по схемі до першого ряду, а потім рапорт повторюється. Все, дивіться. Коли я плету, ось є, зробила зміщення на стовпчик повний. Я плету, тільки виплітаю галочку, дві повітряні петелечки і галочка в галочку. Я тут допоміжного стовпчика під ланцюжочок не роблю, я пропускаю. А коли я виплітаю уже другий повний стовпчик, то тут уже я роблю, розподіляю цю, цей ланцюжочок, вірніше, з нього виплітаю дві, щоб у мене вийшло дві клітиночки. І знов, коли і знов рапорт повторюється, знов іде зміщення, так, я передвигаюсь на одну клітиночку. Тобто оце, що я зробила, під неї потім я виплітаю повну клітиночку. А ланцюжочок я пропускаю, галочка в галочку. Тільки як іде зміщення, пропускається галочка і просто виплітається, пропускається ланцюжок, а виплітається галочка. А от уже коли повторюється стовпчик на сто, клітинка над клітинкою повна, під галочку, під ланцюжочок обов'язково роблю, щоб у мене було дві клітиночки. Тобто формую місце для наступної, наступної повної клітиночки. І ось коли я пройду цей ряд, закінчу його, то в мене вже є місце для повної клітиночки. Далі в мене знов зміщується по схемі, там ви побачите, там постійно розширюється, розширюється ось е, е, ці клітиночки, вони зміщуються просто. І оце, е, про, е, ось ця частиночка, вона збільшується, потім по центру вив'язується узор павича. Ось такі цікаві моменти тут. Якщо потрібно комусь ще що не зрозуміло, пишіть коментарі, обов'язково напишу, розкажу. Так, і я хотіла показати цікавий момент. Так, цікавий момент у мене тут дуже, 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 ось, зараз ниточку. Руки поцарапані, побиті. На дворі працюю, то там зачеплюсь, то там рукою зачеплюся. Так, поки нічого такого особливого не видно, е, но хочу розказати. Е, це арочка, тут два стовпчика з одним накидом, арочка і два стовпчика з одним накидом. Але ці стовпчики не прості. Це я перероби, перероблюю метелика в хустинці. І тому вирішила показати вам ось цей початок. Тому що ось стовпчик з одним накидом, повітряна петелечка, і потім стовпчик закривається. Тобто тут подовжений такий стовпчик. Я робила стовпчик з одним накидом, а майстриня робить стовпчик з одним накидом і повітряна петелька.
Це такий подовжений стовпчик. Він називається подовженим стовпчиком. Майстриня називає так. Але мені цікаво, я вирішила зробити такими подовженими стовпчиками. Так, і ось оця тісьма, яка буде йти, в тісьмі, вірніше, як будуть йти оці стовпчики, вони всі йдуть стовпчик з одним накидом і повітряна петелечка. Бо тому що там будуть з'єднання стовпчиками з одним накидом, з двома накидами. Ну, то, то вже, то вже буде йти, там вона розповідає, де вони, де оця тісьма приєднується до тісьми, якими стовпчиками, якими з'єднаннями вона там приєднує. Так, мої любі, на сьогодні все вам. Дякую вам, що дивитесь, лайкаєте, що підписуєтесь. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, відео виходить кожного дня. Всім пока-пока, гарного настрою, як завжди. До завтра!